Всім привіт! Я Юля, і це моя історія життя. Привіт, мої любі друзі, підписники мого каналу. Продовжую розповідати про папіка. І так, ми зустрічалися півроку, все було, мені дуже подобалося. Мені ці стосунки, романтика, оці зустрічі, ну, дуже мені подобалося. Але з часом, це вже, напевно, було рік, як ми зустрічалися, не знаю, як це назвати, ну так, це був мій кавалер. Ми зустрічалися вже, мабуть, ну, до року часу. І тоді вже мене почали напружувати ці стосунки. Зараз поясню, чому. Почалося все з того, що так, він відносився до мене як до принцеси. Він мені квіти дарував кожну неділю, напевно. У мене квіти були завжди просто. Подарунки дарував, по ресторанам ми ходили, кава, оце вся увага, вся ця любов, я це все відчувала. Але напружувати мене почало, тому що це були... Так, ти будні працюєш, потім уроки, потім, ну, з дитиною це все. Будні в тебе отакі, а потім на вихідних ти відпочиваєш, релаксуєш, але, ну, мені вдома теж треба щось робити. В мене немає служниці, яка мені буде мити посуд, яка мені буде прибирати, готувати їжу і таке інше. А у нас, як не вихідний, то кудись ми їдемо, то кудись ми зустрічаємося. І, ну, я, може, хотіла просто вдома побути, просто відпочити, просто виспатися. Але, ну, він вже щось запланував. І мене це почало аж навіть дратувати, що, ну, так, все добре, але мені вже набридло їздити. Я, може, просто хочу вдома повалятися перед телевізором, щось, не знаю, вдома приготувати, з дитиною побути, тому що, ну, фактично, з дитиною я тільки в будні дні, ну, мене вже почало це напружувати. Звичайно, все продовжувалося, як і було раніше, зустрічі, подарунки. І, напевно, те, що це після якогось часу в мене вже почали спадати рожеві окуляри, я розуміла, що, ну, я не кохаю цього чоловіка. Я думала, що якось воно з часом мине, і оця його увага, турбота, і в мене прокинуться якісь почуття, але ні, почуттів не прокинулося. Прокинулася повага, і це вже була як звичка до нього, ну, просто звичка. Ну, так що нагадую ще раз, дівчатка і хлопці теж, що треба обирати серцем. Як би ми не хотіли, як би ми не продумували, гроші, не гроші. Хоча я ж кажу, я за грошима, мені було абсолютно все рівно, скільки в нього грошей, скільки в нього квартир. Мені було цікаво з ним спілкуватися, мені було цікаво з ним, як з людиною, як з чоловіком. Ну і наступив такий період, коли я зрозуміла, ну, що, ну, трошечки це мене напружує. І ще був такий момент, я ж завжди така весела. Я завжди, коли ми зустрічалися, я такий позитив, він завжди радувався, коли я усміхалася, коли я така завжди посміхнена, весела, щаслива. Він все робив, аби я була щаслива. І щось ми зустрілися, і я не виспалась, і, ну, от не було в мене настрою. Ну, не було в мене настрою, ну, що я зроблю? І я заходжу до нього, сідаю в машину, і він каже: ой, а що ти без настрою? Кажу: ну, немає в мене настрою.
І він дивиться на мене: а чого в тебе немає настрою? А чого, а що сталося? Та нічого не сталося. Ну от просто в мене немає настрою, щоб посміхатися на всі 32. Ну, от, ну, буває таке. Але він, для нього це ж було, бо я повинна для нього була як лялька бути, напевно, щоб завжди посміхалася, завжди була щаслива, завжди як метелик літала. Ось таке, напевно, в нього, він хотів мене бачити таку. Але ну, це життя, я не завжди така. І він одразу подумав, що я злюся, що я щось не так, і одразу мене повіз до магазину. А я йому кажу, ні, не треба нічого, ну, з дорогого, але ні. Він хотів щось мені купити, щоб підняти мені настрій. І ми поїхали до магазину, він купив мені якесь взуття, таке, здається, щось, ну, дороге, звичайно. Але я не хотіла, я вже обирала, думаю, ну, може, якщо він хоче так мені підняти настрій або ще щось. Ну, робить людина добро, що я буду супротивлятися? То купили ми якесь дороге взуття, потім ще повіз якісь квіти купив, потім ще щось. Ну, він робив все, аби я була щаслива. Ну, я це дуже ціню в ньому, це дуже гарний чоловік, я нічого не можу сказати, але мене ці стосунки напружували. Я вам сказала, чому, і не тільки через те. І я казала йому, що ну, я не можу так їздити кожного там, вихідні, ну бувало не кожні вихідні, але майже кожні вихідні ми кудись їздили, кудись. Я казала йому, я хочу, може, вдома побути, щось приготувати. І він говорить, ну, а хочеш, я до тебе приїду, або ти приїдеш до мене на будинок, там щось поробимо, щось це, приготуємо. І ну, ви ж розумієте, що приходить до мене чоловік, це мені потрібно додатково поприбирати, ну, щоб вже ж не соромно мені було гостей додому запросити. І це ще додатково було для мене стрес. Потім з дитиною мені хотілося спілкуватися. І мені не подобалися його стосунки з колишньою дружиною. Я все розумію. Спілкуватися, приїжджати з сином, спілкуватися, гратися, ну, там, щось допомагати. Я все розумію. Але жити, ну, як він мені розповідав, вони просто жили разом з жінкою його колишньою заради сина, щоб нібито така була картинка іще ідеальної сім'ї, бо син був там чутливий, і вони не хотіли його ранити. І мені начебто це було і незрозуміло, але з іншої сторони, в мене все чудово, мені все подобалося, ніяких у мене немає зобов'язань до цього чоловіка, в нього також. Хочемо зустрітися сьогодні, зустрічаємося, не хочемо, не зустрічаємося. Ну, мені все, в принципі, пасувало. Але потім ще була така ситуація, і це вже рік ми спілкувалися, зустрічалися, проводили час разом. Ну, це не просто якісь там пару днів, розумієте? Це цілий рік. Ну. І ми поїхали до якогось центру розважального, я взяла дитину на вихідні, звичайно, вони вже були знайомі, він завжди дарував їй, завжди, завжди задарював її подарунками, мою дитину. Їй це теж подобалося. Будь-якій дитині подобається, коли їй щось дарують, коли їй щось купують. Але це не добре.
І ми поїхали до якогось розважального центру, щоб дитина попригала, побігала, ну, розважилася. Ми сиділи всередині, і він вийшов щось взяти в машині. Він вийшов, заходить, і заходить за ним його колишня, ну, я не знала, хто то, але виявилося, то його дружина колишня із сином. Вона побачила його машину, його, що він виходить з машини, і пішла за ним. Пішла вона за ним, він, звичайно, підійшов до мене, ми, ну, спілкуємося. Я сиділа, я пам'ятаю, я сиділа на таких диванчику, він стояв, він їх побачив в шоці, а я теж думаю, ну, цікаво, чи він нас познайомить. І вони підійшли, щось дружина йому там, я не знаю, що вона йому сказала, але він потім з сином розмовляв, і він так трішки розвернувся, розмовляв з сином, щось йому, напевно, пояснював. А вона <clears throat> підійшла до мене, а я сиділа. Багато людей ходили, дітей, діти бігають, розважаються. Вона нахилилася до мене, взяла мене за горло своєю рукою і каже: ну що, малолетка, знайшла собі гаманець. По-перше, мені було дуже образливо, і я в шоці, як вона, по-перше, себе поводить, і взагалі я себе відчувала, ну, реально якоюсь повією, не знаю. І, по-друге, за малолетку дякую. Вона подумала, що мені років 20 на той момент було, мені вже було за 30. Потім вони пішли, він їх провів, і коли він повернувся, каже, ну, це моя дружина, мій син, ну, колишня дружина, як він казав. Але він казав, що колишня дружина, а дружина не збиралася його кидати, не збиралася щось розривати якісь стосунки, і вона думала все це налагодити. Але побачивши мене з ним, вона зрозуміла, що це вже, мабуть, треба щось робити, треба якісь палки в колеса ставити. І перша її була палка в колеса – це не давати спілкуватися з сином. Коли він повернувся, я сижу, я майже плачу, розумієте, мені було так образливо, я хотіла забрати дитину, і я думала, господі, слава Богу, мене дитина не бачила, як мене принижує якась інша жінка. Ще мені цього не бракувало. І я йому кажу, а ти бачив, що вона, ну, взагалі творила? Він, ні, я з сином спілкувався, пояснював там йому щось цей. Каже, а що вона тебе за горло хватала? Я ж це розповіла. Кажу, так, вона мене за горло схватила, яке вона має право, і що це взагалі за новини?
В общем, те, що він мені пояснював, в мене чомусь в голові вже не складалися якісь пазлики. Ну, я розумію, що він, може, гадав, що в нього якісь такі стосунки з дружиною, а вона це трактувала по-іншому, вона хотіла повернути його або ще не втрачала думки, що в них все гаразд в сім'ї. Я не стала розбиратися, я сказала йому, що відвези, будь ласка, нас додому і розбирайтеся зі своєю сім'єю самі. І буквально на наступний день він прийшов до мене, його трясло, майже зі сльозами на очах. Він говорить: ну, мабуть, ми не будемо спілкуватися, бо дружина колишня мені поставила ультиматум і сказала, що мені не можна буде спілкуватися з сином, якщо я буду продовжувати які-небудь стосунки. І я їм залишив квартиру, з'їду на будинок, тепер уже остаточно буду переїжджати до сина тільки на вихідні. Ну, ти вибач, оце вибач. І я кажу, чому я взагалі фігурую у ваших відносинах? Якщо у вас не все гаразд було, ну, я не знаю. Я не знаю, як це пояснити. Для себе і для нього мені було наскільки образливо. Ну, мені навіть трішечки легше стало, коли він це сказав, що ми не будемо спілкуватися, тому що мене вже напружували ці стосунки. І мені навіть трішечки легше стало, що, ну, може, і це на краще. Але, ну, я була замішана в таку оцю схему їхню, його, в яку він мене втягнув. Мені було це дуже образливо. Хоча я теж в рожевих окулярах була, напевно. Хотілося б побажати, щоб ні в кого таких ситуацій не було. У мене аж око сіпається, коли це я згадую, розумієте? Ну, такі неприємні ситуації. Але це ще не все. Я ще й думала собі, як він міг? Як він міг так мене вплутати у все це? Ну, я теж ще. Звичайно, я теж була в цій ситуації не пушистим кроликом, але я не хотіла в таку ситуацію потрапити. Ніколи. Ну, але сталося, як сталося.